У нас буде невеличке ток-шоу. Я хочу запросити Романа Шеремета, економіст, ректор American, Kyiv American University. Все вірно? Та, давайте його привітаємо. В нас було в бесіді деякі питання. Ось, ми... Е, та, прошу. Та. Ви можете е, насолоджуватись, у нас не буде додаткових питань, ми трошки обмежені в часі. Ось, я думаю, що хто з вас е, знає Романа, чув про нього? Окей, а хто бачив рекламу в Ютубі з Романом? Я бачив, напевно, раз десять.
Команда працює.
Так, так, хто, хто бачив? Підніміть, будь ласка. Є, є, цільова аудиторія, певно. Добре, в нас було два блоки, насправді, на ток-шоу. Перший блок – це знайомство, щоб Роман більше поділився для тих ребят, що хто не знає, і більше профільний економічний, певне, питання. Добре, перше питання. Розкажіть, Роман, будь ласка, про вашу віру в Бога, як ви прийшли до Бога, як ви стали віруючою людиною.
Я на це питання дам, якщо можна, дам відповідь в коротенькому слові, яке я маю до вас. Я якраз так запланував, що я поділюся трошки своєю історією, тому відповідь на це запитання ви почуєте за двадцять хвилин.
Супер. Де ви вчилися? Які у вас освітні ступені?
Я вчився в освіту вищу отримав перше в Івано-Франківську, я вчився в Технічному національному технічному університеті нафти і газу. Це я очно вчився на економічному факультеті і заочно вчився в той же час в юридичному Стефаника. Після чотирьох років навчання в Україні в Івано-Франківську, нарешті мої батьки мене відпустили в Київ, і я був один рік в Києво-Могилянській академії, була американ-, американська програма, називалася E E R C, і навіть не закінчивши цю програму, це вона була магістерка на два роки, я пере, е, після першого ж року навчання я вже переїхав в Сполучені Штати і там закінчив і магістерку, і докторантуру. Я планував два роки бути в Могилянці, але в мене випала можливість раніше поїхати і раніше закінчити свою докторську дисертацію в Штатах. Тому в мене, ну, раз, два, три, чотири, п'ять е, вищих освіт.
Супер.
Ви знаєте, мій брат говорить, Олег Шеремета, в нього такий, він каже: Роман, коли людина дуже розумна, і вона в школу закінчить, і все, вона все зрозуміла, ну і все окей. Якщо людина така трошки не доганяє, то їй ще потрібно йти і закінчити бакалаврат. Якщо людина, ну, взагалі не доганяє, та, то їй потрібно магістерку закінчити. А якщо вже людина, то треба йти в докторантуру. Ну, от. Мій брат теж закінчив докторантуру.
Супер. Як ви вирішили відкрити університет в Києві? Як вам дісталася така шикарна територія біля Макдональдса?
Дякую. Та, дійсно, у нас локація дуже класна, прямо біля Макдональдса. Дніпро, ну, теж плюс, але Макдональдс основне. Ви жартуєте, але я там досить часто ходжу, щоб каву взяти чи якісь перекуску. Дивіться, це взагалі не моя ідея. Ідея відкриття університету, вона появилася десь чотири-п'ять років тому назад. Це була команда з чотирьох людей. Олексій Шершньов, Wingsman Capital, Wingsman Free, Freeman Capital. А потім це був Курт Волкер, Сполучені Штати, це був Карло Гугінава і Мамука Церашвілі. Оце чотири людини, які фактично зародили цю ідею. Вони шукали партнерів в Америці, навіть приїжджали в мій університет Case Western, коли я там був професором, вони приїжджали, шукали партнерів. А на той час кооперація не спрацювала ні з Case Western, ні з Стенфордом, ні з Джон Гопкінс. І вони в той час якраз познайомилися поближче з Куртом і пішли в Arizona State University. І коли вже вони зрозуміли саму модель, як це буде побудовано, що це буде американський університет в Києві з подвійним дипломом, американським дипломом. У нас пряма кооперація з, з Arizona State University. Коли ви закінчите наш університет, то ви зразу і отримуєте, можете отримати диплом американський так само. Подвійний диплом у нас є. Теж можете поїхати в Америку на навчання на рік, і, або тут навіть онлайн закінчити там, і ви отримуєте два дипломи. То у нас була сама система вже вибудована, і після того треба було знайти фінансових інвесторів. До нас приєдналися біля трошки менше, ніж десь десять компаній, вісім, здається, загальна кількість зараз, які інвестували початковий капітал, це було десь чотирнадцять мільйонів доларів в цей проект, і уряд Америки, який зараз ми розглядаємо позику ще на, ну, інвестицію від Америки в двадцять шість мільйонів доларів. Це така компанія, називається ді еф сі. Ви, напевно, чули ю ес ей ейд, є одна рука допомоги у Америки, а друга – це і ді еф сі. Це Development Financial Corporation, фактично вони допомагають американському бізнесу, бізнесу розвиватися за кордоном. В нас є американські компанії, причому одна з компаній – це і пам Systems, це ес енд пі п'ятсот, одна з п'ятисот найбільших компаній Америки. Створилося таким чином, ну, друга частина, так, проекту, до візії перейшли до реальних фінансів, і тоді треба було вже наймати команду. Це на тому етапі вже прийшли до мене, попросили мене, щоб я як рек-, став ректором-засновником, і разом з командою ми почали вже наймати деканів, професорів, будувати програми. Зараз у нас є дев'ять програм, дві школи або два факультети, і розвиваємося. А приміщення, як появилося, дуже просто. Воно вийшло в об'яву, і ми були одні з перших, хто відреагували на цю об'яву, і там дуже важливо було питання, що в нас не було протистояння з боку влади, тому що там хотіли і робити і торговий центр, там було багато ідей, а коли і там треба було зберігати фрески, коли ви прийдете в це приміщення, в нас всі фрески на стінах залишилися, ми дуже класно його реставрували з збереженням українських, ну, пам'яток культури. І, відповідно, таким чином, коли сама ідея, от давайте зробимо тут університет, ні Віталій Кличко, ні хто не мав проти, тому що це дуже набагато краще, ніж мати ще один мол.
Так, сто відсотків. А яка у вас цільова аудиторія? На кого, які люди ваше Ц А, і чи є у вас там бюджетні місця? Що потрібно, щоб вступити в університет?
Цільова аудиторія – це є студенти, які вільно володіють англійською мовою, а які хочуть собі побудувати міжнародну кар'єру. Тобто вони можуть, вони в Україні, багато і міжнародних компаній, і, але вони зможуть, ну, скажімо так, на рівних бути учасниками світових процесів, тому що нас під розбудову України потрібно десятки тисяч проектних менеджерів, які вільно володіють англійською мовою і можуть працювати з будь-яким закордонним інвестором. У нас таких людей немає. От реально немає. І ми, я коли сам намагаюся найняти проектного менеджера, який би вільно володів англійською мовою і міг би вести певні проекти, для мене це на вагу золота. Ми готові платити великі гроші таким людям, але їх немає. Тому ми їх і виховуємо. А, і зараз, тому це такі студенти, які вільно володіють мовою, готові залучатися в такі проекти. Дві, два напрямки – це напрямок ай ті, у нас EPAM School of Digital Technologies і School of Management, це є по менеджменту, і, як я сказав, дев'ять програм розкидані по цих двох школах. А в нас освіта платна, зрозуміло, щоб мати американську освіту, де ми наймаємо американських професорів і з цілого світу, і програми, і все, це все коштує гроші, великі гроші. А в нас освіта коштує, якщо сказати за фінансовою моделлю, де воно працює, та? Тобто, щоб воно працювало, нам потрібно десь на одного студента десь в районі сім-вісім тисяч доларів на рік, щоб ми, але ми розуміємо, що для багатьох українців це не підсильна ціна, а, хоча деколи дивлячись, скільки нас платять за школу приватну, я деколи просто в шоці, ну, і немає місця. А, але ми маємо стипендії. Тобто стипендії є для талановитих студентів, стипендії для студентів, які а, в нас відкрилася ціла лінія, а, де The, the students of children of the fallen heroes. Тобто, коли втратили хтось батька чи матір, матір на війні, ми маємо стипендії, причому ці стипендії нам дав, нам дають ніхто інший, як американські генерали і компанії, які допомагають сьогодні Україні з зброєю. Ми збираємо, у нас є десь фонд зараз десь, десь триста п'ятдесят тисяч доларів для покриття таких стипендій. Тому можливість є стипендії, головне це податися, а далі дивитися, тобто, чи яка частина буде покрита. І всім зараз в період війни ми там зробили там знижку на п'ятдесят відсотків. Тобто воно в чотири тисячі це вже легше, але крім того, ще можна навіть повну стипендію отримати.
Мгм, супер. Е, Ми перейдемо до блоку більш економічного, і було питання е, від наших ребят, що очікує Україну в економічному плані після завершення війни? Ваші прогнози, Романе.
Дивіться, я працюю, працюю над цим питанням давно, тому що я є і засновником такого фонду фондів, називається Grand Founders. Я теж і співголова Ukrainian American House. Працюю теж в одній з груп, як це називається, Advisory Board, Рада порадників, чи як при президенті України. Тобто ми, я десь в чотирьох групах різних ми працюємо над планом відновлення розбудови України. Загалом таких груп є десь п'ятдесят. Щоб ви зрозуміли, коли хтось каже, там немає плану відновлення України, це неправда, тому що написані десятки тисяч сторінок, від п'ятдесят, принаймні п'ятдесят, це ті, які я знаю, стейкхолдери, це є і Міжнародний валютний фонд, і Світовий банк, при уряді України є десь з десяток груп ен джі о різні. Дивіться, якщо консенсус брати, то, в принципі, всі погоджуються з тим, що Україна має, ну, колосальні шанси на те, щоб стати дуже потужною економікою. Ми це, ми такі історії бачили на прикладі тої самої Німеччини, ми бачили на, на прикладі того самого, тої самої Японії і інших країн, які, де Захід взявся за їхню розбудову, тому що саме Захід допоміг і, і Німеччині розбудуватися. І ми маємо колосальний приклад, і причому це були, щоб ви зрозуміли, це були негативні приклади. Та Німеччина була на, не, не, не на тій стороні історії, Україна сьогодні на правильній стороні історії, тому репутаційно це дуже класний приклад, що от я інвестую в Україну. Дуже багато є інвесторів, які готові сьогодні інвестувати. В, зараз був Ukrainian Recovery Forum в Лондоні, на якому об'явили десь в середньому готовність біля одного трильйону приватних інвестицій в Україну. Одного трильйону. Щоб ви зрозуміли, в нас в найкращій частині нашого життя України наш валовий внутрішній продукт складався двісті мільярдів доларів. Тобто це в п'ять разів більше, ніж те, що країна виробляє за рік.
Це тільки приватні інвестиції, які готові сюди зайти, а державні позики, гранти і так далі, то вони вимірюються, звичайно, теж в сотнях мільярдів доларів. Тому, в принципі, перспективи всі є дуже хороші. Очікується, що навіть приріст цього року вже В В П в Україні буде десь на рівні від п'яти до десяти відсотків. Якщо там взяти, наприклад, Джей Пі Morgan, в них взагалі оцінка, що Україна зможе відштовхнутися з того дна десь на десять відсотків цього року. Будемо дивитися, але загалом прогнози дуже оптимістичні. Дай Бог, щоб тільки ми якомога швидше закінчили цю війну.
Мгм. Супер. Які сфери занепадуть, а які будуть бурхливо розвиватися в Україні? Сфери, слеш професії?
А якщо говорити про сферах, тут дуже багато що залежить від самої України. Стратегічно, що зараз визначено як сфери для, ну, основні три сфери, які були озвучені прем'єр-міністром ще минулого року в Лугано, це був Ukrainian Recovery Forum дві тисячі двадцять два, то там були три сфери. Перша сфера – це було В П К, воєнно, військовий, військово-промисловий комплекс, тому що ми розуміємо, Росія, навіть якщо Пригожину все вдасться і Росія розкладеться на, на куски, дай Бог, сьогодні будемо молитися за це. Ніколи не думав, що буду молитися, щоб Бог допоміг Пригожину. Ну, це таке. А, але все одно Росія залишиться. Тобто, принаймні, якісь певні такі ризики завжди будуть, і тому нам потрібно буде мати завжди сильну армію, таку, щоб Росія ніколи навіть не подумала вже в майбутньому на нас напасти. Тому В П К в нас залишається номер один пріоритетом. Дуже багато ми проводили тут в Києві. Дві були в один той самий день проходили дві дуже важливі події. Козачка вибрали єпископом Х В Є і проводився воєнно-україно-американський форум, де було десь п'ятсот делегатів, в тому числі п'ять міністрів було, був Резніков, були. Ми, ми організовували, ми, це мої колеги разом зі мною з Ukrainian American House, American University Kyiv і ще декілька спонсорів. Ми організовували якраз такий форум, де ми привезли американські воєнні компанії, які готові сьогодні вже інвестувати в Україну, розбудовувати. Тому все, що з В П К пов'язано, дрони, розмінування, щоб ви зрозуміли, розмінування, ну, у нас колосальна проблема. Якщо взяти всі компанії, які зараз є в світі, які сьогодні працюють над розмінуванням, докупи їх звести, нам на, тоді і всі працюють тільки на Україну, нам прийде, нам на все про все піде десь сто років для розмінування. Тобто це нереально. Зараз нам потрібно збільшити цей capacity в сто разів, ну не в сто разів, скажімо, в десятки разів, щоб пришвидшити це. Тому будь-які ай ті, різні цікаві технології по вирішенню цієї проблеми, це буде, ну, в топі.
На це піде як мінімум п'ятдесят мільярдів доларів, якщо навіть не більше. Це цілий ринок відкривається. Дрони е, і інші такі речі, тому, тому це все буде, ну, одна з пріоритетних галузей. Друга пріоритетна галузь, яку ж, знову ж таки, озвучив і прем'єр, і вона завжди була в нас, це є е, космічно, аерокосмічна галузь. Аерокосмічна галузь, ми традиційно є одні з передових, якщо ви пам'ятаєте, десь років, десь, напевно, з десять тому назад в Ілона Маска запитали, які найкращі двигуни для ракет в світі. Він сказав, найкращі – це є мої двигуни, SpaceX, а другі – це є українські двигуни. Це було його ще заява десь десять років тому назад. Тому в нас потенціал є, науковці є, база є. І, до речі, тут теж дуже важлива річ. До нас недавно приїжджав в університет ем, генерал Петреус. Він колишній директор Це Ер У, і він фактично був генералом, який е, вів дві війни і в Афганістані, і в Іраку. Тому людина дуже все дуже добре знає, тим більше, якщо ти директор Це Ер У, ти ніколи не перестаєш бути директором Це Ер У. І він сказав дуже цікаву річ. Він каже, що Америка дасть Україні атомси і інші ракети далекобійні, але він каже, ми все одно не дозволимо вам стріляти по території Росії цими ракетами. Тобто тільки по території України. Він каже, але ви не переживайте, каже, тому що ви самі знаєте, як зробити далекобійні ракети. Тобто, ніби натяк був на те, що Україна буде розвивати якраз це аерокосмічний суто превентивно, так? Ми ніхто, тим більше ми знаходимося в церкві, як християни, ніхто не хочемо, щоб навіть одна людина загинула. Але ми теж розуміємо, що коли прийшли тебе вбивати, твою дружину гвалтувати, твою дитину вбивати, то ти, ти повинен положити своє життя як християнин. Немає більшої любові, ніж те, що ти поклав життя за свого брата чи за свою сім'ю. Тому тут немає ніяких протиріч, але нам взагалі військово, не військово, перепрошую, а аерокосмічна, це і літаки, це і ракети, і, які будуть летіти в космос, і не тільки. Тому це друге, і третє – це ай ті. Тобто це ті три галузі, які є стратегічно дуже важливі. ай ті-галузь чим ще важлива? Тим, що в період війни найбільш стійкою галуззю була саме ай ті. В неї це єдина галузь, з якої збільшився експорт і збільшились прибутки в період воєнного часу. Всі інші галузі були в мінусі, підприємства десь зупинилися в середньому на потужності десь сімдесят відсотків, тобто вони працювали на сімдесят відсотків, десь тридцять відсотків зупинилося. Це, до речі, співпадає з тим, що наш В В П впав десь на тридцять відсотків.
Але е, щоб зрозуміли, що ай ті-галузь, ай ті-галузь саме це та галузь, яка навпаки пішла плюс ще по експорту. Тому сама стійка експортоорієнтована галузь – це ай ті, і вона є в перспективі. Це три галузі, які озвучив самий же уряд. І крім цього, ми можемо говорити про агро, про інші галузі, які теж вони будуть, але оце три, три, три пріоритети, які важливі для нас.
Чи варто починати власний бізнес зараз в Україні, чи почекати до завершення війни?
Дивіться, звичайно, що варто починати, тому що, звичайно, починати, розуміючи, що у тебе є якась диверсифікація портфоліо. Тобто я теж розпочав бізнес в Україні ще, ну, десь період якраз початку війни. Я частину свого доходу, тих грошей, які в мене були на, на заощадженнях, я інвестував в один проект в Україні. І хоч він зараз стоїть на паузі через війну, але я цього не жалію. Я знаю, що а, коли ми найближчим часом, коли почнемо реалізувати цей проект, він дасть дуже хорошу, хороший результат. І тим більше, коли вже почнеться повномасштабне таке відновлення України, якщо ви не будете мати до того часу налагоджений бізнес, ви просто можете не встигнути. Тому що всі кинуться, а ви вже будете там. У вас фактично буде перевага першого кроку, і таким чином ви зможете вже бути на, на ринку. Звичайно, треба стратегічно подумати про який саме бізнес, так? Тобто бізнес, який реально буде, скажімо, задіяний чи в розбудові, чи в стратегічних напрямках розвитку України. Тому відповідь так, але, ну, треба це зробити розумно.
Чи варто вникати у ринок криптовалют? Чи цей ринок надто спекулятивний?
Ну, дивіться, самий блокчейн є потужна, потужний як, ну, засіб, ми його використовуємо, використовуємо в різних напрямках. Але якщо говорити, якщо ви маєте на увазі це купити біткоін, чи Ethereum, чи екс ар пі, чи там Cardano, чи ще щось, ну дивіться, як спекуляцію можете купити. Я, в мене є певні інвестиції в крипті, я заробив непогані гроші, бо особливо на початку, коли в період пандемії воно вистрілило, продав багато, дуже радий, що продав, продав фактично половину свого портфоліо і, ну, повністю перекрив навіть все, що потім трохи втратив, але якраз в крипті я в хорошому плюсі. Тому як спекуляція, ну, звичайно, можете попробувати. Я би вам не радив більше п'яти відсотків свого капіталу ставити в крипту. Тобто, якщо ви маєте, скажімо, зберегли там десять тисяч, сто тисяч доларів там, чи скільки, ну, то десять відсотків, ну, до десяти, я би сказав, п'ять відсотків можете спекулювати, поставити там на криптовалюту. А, і, і навіть якщо говорити про крипту, я би все ж таки йшов крипту, яка а, скажімо, є стабільною. Тобто це або взяти той самий Ethereum, Bitcoin або X R P, як можливість того, що він все ж таки вийде як, ну, крипта, яка використовується в реальних транзакціях. Бо я не знаю, як ви, але я криптовалюту використовую, використовував для транзакцій. Для мене це було в один період часу, це був один з найкращих варіантів мені перекидати а, фінанси між, цей, між навіть своїми колегами. Дуже зручно, швидко і відносно, ну, там, мізерний відсоток порівняно з тим, як ти це робиш через банк, де в тебе вже йдуть конкретні, ну, стягування.
І таке дуже хайпове питання: які перспективи у штучного інтелекту та до якої кризи потрібно готуватися в разі його такого поширеного розвитку?
Ну, дивіться, штучний інтелект вже є тут, так, тобто якість його буде тільки покращуватися, тому ми просто повинні розуміти, які, як нам з ним працювати, як з ним жити. Його ніхто не заборонить, його ніхто не викине, не викине. Там Ілон Маск прогнозує кінець світу через штучний інтелект. А дивіться, ну всяке може бути, так? Тобто ми розуміємо, що певні обмеження все одно будуть ставитися, щоб ви зрозуміли, там насправді штучний інтелект – це просто алгоритм, якому дали можливість переписати самий себе. Та? Тобто ти, це код, який може сам себе переписувати, залежно від того, які, як він, які параметри початкові його ми задали і які є обмеження. Тому я, наприклад, от нас, в мене яка виникла питання штучним інтелектом. Наші студенти, ми даємо їм завдання, наприклад, написати есей. На, ну, це текст якийсь певний, як на екзамен. І вони пишуть його. І пишуть, так пишуть, що я би так не написав. Я маю на увазі саме з англійською мовою. Тобто ідеальна всіх англійська мова. Ну, я знаю, студенти в нас дуже класна мова, але ну, не є така ідеальна. І я знаю точно, звідки вони це взяли. Та? Тобто вони взяли штучний інтелект, і вони да, задали базовий текст, і базовий текст їм штучний інтелект подав таким чином, що він виглядає дуже професійно, дуже круто. І я можу, і, по-перше, я не зможу ніколи доказати, що вони це зробили. Навіть якщо я задаю це в певні пошукові, якщо я перше йду через плагіат, він нічого не скаже, нема такого тексту. Якщо це зайду на, на виявлення штучного інтелекту в тексті, він скаже, ну є сімдесят відсотків ймовірність того, що штучний інтелект був використаний. Окей, сімдесят відсотків це не доказ, тобто може, навіть якщо дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків, тобто, можливо, дійсно вони не використовували. Тому в мене не може бути доказової бази проти студента, що він використав штучний інтелект. Відповідно, мені потрібно вже придумувати завдання таким чином, щоб вони е, враховували той факт, що студент буде використовувати штучний інтелект. Я не можу йому заборонити, я не зможу detect, я не зможу знайти, що вони це використовували. Тому завдання я використовую е, вже з урахуванням того, що вони це будуть використовувати. І відповідно, коли ми говоримо про вашу роботу, де ви працюєте і так далі, ви повинні цим користуватися, повинні знати, як це, як цим користуватися. Якщо вам потрібно, от в мене дуже простий приклад. Мої друзі з України переїхали в Штати недавно. Жінка має цукровий діабет. Вона використовує пампу, яка дає цукровий діабет. Вони нічого не розбираються в юриспруденції, але їм компанія страхова, яка покривала цей апарат, сказала ні. Ми вже вам не будемо перекривати, а вони хочуть ще кращий апарат, бо цей апарат не так добре працює. Відповідно, вони задали це завдання ChatGPT. ChatGPT пройшовся по reviews, які були щодо цього апарату, показав, чому він такий поганий, сказав, що треба такий апарат, і в юридичній такій формі написали це звернення до, до лікарні. Лікарня і страхова компанія, відповідно, покрила їм. Дуже простий приклад, де просто треба навчитися, як з цим жити і як це використовувати. Я десь таким чином на це все дивлюся.